Добрий день, малята! Я дворовик, охоронець українського подвір'я. Але біда, у нас тут такий безлад. Чи допоможете мені все впорядкувати і зробити наше подвір'я знову веселим та гарним? Тоді рушаємо стежками гарних справ. Після кожної гри ви отримуватиме чарівний подарунок, частинку майбутнього подвір'я мрії та відзнаку. Збережіть їх усі, щоб наприкінці ми змогли разом створити малюнок найкращого, найгарніше обладнаного подвір'я мрії. Готові? Нас зустрічає співоче подвір'я. Слухайте уважно, хто тут співає, хто мукає. Відгадайте, хто з мешканців подає свій голос. Дітки, запрошую всіх на моє подвір'я. Воно не просте, воно співоче. Чуєте? Хтось мукає, хтось кукарікає, а хтось мекоче. Це, здається, що наші свійські тваринки на нас зачекалися. Приготуйте свої вушка, слухайте уважно, спробуйте відгадати моїх помічників. Готові?
Молодці! Усіх свійських тваринок відгадали. Тримайте відзнаку знавці мешканців подвір'я та кольорове пір'ячко, яке зберігатиме звуки радості життя подвір'я мрії. А тепер час дізнатися та відгадати моїх помічників, які допомагають мені доглядати за подвір'ям. Запрошую до моєї комори. Малята, пропоную всім стати справжніми детективами тіней. Вам необхідно розгадати загадки про цікаві предмети, а потім за їх таємничими тінями знайти самі предмети та назвати їх. Готові? Залізний язик до роботи звик, не говорить, не співає, землю він перевертає. Лопата. Мають ручку та залізні зуби, листя приберуть з землі, не лопата, а граблі. Вона, як хмаринка, дощиком лє, рослинам життя дає. Лійка. Вранці, як лежить роса, постриже траву коса. Беручка і жвава тітка покружля по двору швидко у веселому танку, бруд увесь на смітнику. Мітла.
Грушка не грушка, вушка та душка, порожнє бринчить, повне мовчить. Відро. Не боїмося ми води, хоч в калюжу ти вступи, сухі ноги будеш мати та спокійно працювати. Чоботи. На руки треба одягти, щоб від скабок вберегти. Рукавиці. Молодці! Всі садові інструменти відгадали. Тепер ви справжні детективи тіней. Тримайте відзнаку детективи тіней та чарівний ключик від комори, частинку нашого чарівного подвір'я. Друзі, щоб подвір'я було гарним, треба не тільки знати інструменти, а ще й берегти чистоту. Ходімо до майстерні чистого подвір'я. На нас чекає важлива справа. Мої маленькі друзі, це я, дворовик, добрий господар двору. Ой, лишенько, погляньте, який безлад! Вітерець розкидав різне сміттячко. Але ж ми з вами знаємо, що наше подвір'я має бути чистим і охайним, правда? Я пропоную стати моїми помічниками у важливій справі, навести лад і правильно розсортувати все сміттячко. Ви згодні? Чудово! Тоді слухайте уважно правила веселої гри. Будемо відправляти сміттячко у кольорові будиночки-контейнери. Кожний колір контейнеру означає певний вид сміття. Чорний для органіки, синій для паперу, зелений для скла, жовтий для металу, помаранчевий для пластику. Поклавши сміттячко у відповідний будиночок контейнер, подивіться на картинку поруч та повторіть цей рух. Тож часу не гаймо, гру веселу починаємо.
Все сміття прибрали і розсортували, а наше подвір'я стало чистим і красивим. А від мене винагорода, пам'ятна відзнака «Чистограйчик». Нехай наше довкілля залишається чистим і радісним. Ось вам відзнака «Чистограйчик» та кольоровий камінчик, чарівна частинка майбутнього подвір'я мрії. Він містить чарівні символічні кольори: синій – чисте небо над подвір'ям, зелений – травичка та дерева, червоний – квіти, що розквітають від турботи, жовтий – сонячне світло та радість. Запрошую на мою найулюбленішу частину подвір'я – квіткову.
Тут і мак, яскравий вогник, і ніжна блакитна квіточка волошка, маленьке сонечко, соняшник, ромашка, кущ калини, символ України. Але вони щось засумували. Мабуть, хочуть почути, як ми граємо в справжньому шумовому оркестрі. Вітаю всіх маленьких музикантів на моєму подвір'ї. Дворовик запрошує вас у чарівний світ шумового оркестру. Сьогодні ми з вами станемо справжніми чарівниками звуків. У мене тут стільки цікавих штуковин, які вміють співати зовсім не так, як звичайні інструменти. Подивіться уважно на ці дивовижні штучки. Зараз кожен з вас обере собі один або два таких незвичайних інструмента, які йому найбільше сподобаються. Домовилися? А тепер слухайте уважно. На екрані будуть з'являтися картинки-підказки. Кожна картинка означає, коли саме потрібно грати на вашому інструменті. Найголовніше правило – слухайте уважно музику та слідкуйте за картинками на екрані. Не поспішайте, але й не запізнюйтесь. Ми граємо разом, як один великий і дружній оркестр. Якщо ви раптом впізнаєте мелодію, яка звучить, не соромтеся, підспівуйте разом зі своїми друзями. Чим голосніше та веселіше ми співаємо, тим чарівнішою стає наша музика. Тож приготуйте свої інструменти, роздивіться картинки і слухайте музику. Вперед до нашої шумової феєрії!
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, чуприки, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина.
Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та в пучечки в'язала, та в пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.
Маленькі чарівники звуків, ви сьогодні були неймовірні. Кожен з вас заслуговує на цю пам'ятну медальку юному музиканту. Носіть її з гордістю. Ви справжні. Дякую вам. Відзнака «Квіткові музиканти» та особлива квітка, яка світиться яскравими кольорами, коли звучать веселі мелодії. Вона також стане частинкою подвір'я мрії та символізуватиме дружбу, радість, веселий настрій, який діти створили своєю музикою. Дорогі мої помічники, ви пройшли усі випробування, зібрали чарівні частинки, проявили дружбу, кмітливість, доброту. Тепер кожен з вас майстер подвір'я мрій. Ви знаєте, як зробити світ навколо гарним, чистим і радісним. Ви справжні творці добра. А тепер з усіх частинок створіть подвір'я мрії. Намалюйте його так, як вам підказує серце, яким воно має бути, щоб було завжди радісно, чисто, затишно і весело пташкам, квітам і вам. До нових зустрічей!